Якби ходив ти по землі, пішла тебе би я шукати, як тая жінка, що хворіла, крізь люд хотіла пробиратись. І пробираюся все я, та не людей юрба так тисне. Зібралась інша вже юрба, юрба всіх духів сатанинських. Стрілами б'ють, збивають з ніг, та я не впала, на колінах іду, Господь, до ніг Твоїх. Я доторкнутися повинна. А вони топчуть, верещать, що не проб'єшся, не пропустим. Та на мені Христа печать, печать міцна Святого Духа. А Він там, у мені живе, мені іти допомагає, мене розбити не дає, Отця за мене Він благає. Так на колінах проберусь крізь полчище оте вороже і до Ісуса доторкнусь, у тому віра допоможе. А віру дасть мені Господь міцну, як зерня те гірчичне, що переставить може гори, у поміч дав його Бог вічний. І скаже мій Ісус: "Іди, іди, дитя, і будь здорова." Змогла до мене підійти, і віра тебе оздоровила. А поки пробираюсь ще через те полчище до нього, не біля Бога воно є, боїться воно дуже Бога, а біля мене день та ніч усе те полчище чатує, розпалену до біла піч воно усе мені готує. А Бог мій навіть у печі, у полум'ї зі мною буде. Вогонь мене не опече, як золото блищати буду. І так через усе життя, все на колінах, все до Бога. Найкраще в світі почуття — торкатися до ніг святого.